Минулими вихідними у міському дендропарку Кропивницького відбувся інтерактивний профорієнтаційний захід «Місто професій». Імпровізоване містечко, де були представлені кілька десятків різних професій, у Кропивницькому було розгорнуто вже вдруге. Як і попереднього разу, найбільш повно було представлено пожежно-рятувальну службу. Біля майданчика рятувальників юрмилось найбільше допитливої малечі та дорослих. Нікому з них раніше й на думку не спадало, що служба з надзвичайних ситуацій може бути представлена такою кількістю професій. Найбільший інтерес викликала безумовна робота саперів, які для зацікавлених провели майстер-клас зі знешкодження боєприпасів із застосуванням міношукача та інших необхідних інструментів. Фахівці групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту навчали визначати рівень радіації та хімічного забруднення з використанням відповідних приладів, розповідали про способи й засоби індивідуального захисту від різних шкідливих факторів. Біля іншої локації можна було спробувати збити полум'я вогнегасником – дуже корисне вміння для сучасної людини. Чимало охочих випробували свою силу, вправність та влучність при користуванні пожежними рукавами, хоча дехто не зважився піти далі примірки бойового одягу та спорядження. Зате всі охочі розглядали технічне оснащення пожежних та спеціальних автомобілів, випробували спеціальні інструменти на кшталт пневмоподушки, бензоріза, гідравлічних ножиць тощо. Диспетчери оперативно-координаційного центру детально пояснювали, що відбувається після того, як на пункт зв'язку надійшов телефонний дзвінок з повідомленням про надзвичайну подію, як побудована робота оперативної групи, а інспектори Державного пожежного нагляду, за допомогою яких засобів можна захистити власну оселю або бізнес від знищення вогнем. Працюють у службі порятунку також зв'язківці, кінологи, кухарі, швачки, психологи і навіть спортсмени та артисти. Для широкого інформування пересічних громадян про способи запобігання надзвичайним ситуаціям та правила безпечної життєдіяльності в службі порятунку існує прес-служба, яка представила свою сувенірну та друковану продукцію, книги, листівки з тематики безпечної життєдіяльності та познайомила з тонкощами пропагандистської роботи. Свої найбільш цікаві експонати представив і пожежно-технічний музей. Усі присутні, і організатори проекту, і його безпосередні учасники, і маленькі відвідувачі залишились задоволеними від того виру емоцій, які принесло в їх життя місто професій, та запевнили, що ця зустріч не є останньою.
У цьому році Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій до уваги глядачів продемонструвало 24 професії. І це не весь широкий спектр професій, які входять до такої потужної системи, як Державна служба України з надзвичайних ситуацій. У свідомості підростаючого покоління формується свідоме ставлення до власної безпеки і взагалі до професії рятівник.
Кропивницький став надзвичайно приємним сюрпризом, а рятувальники в прямому сенсі врятували ситуацію, запропонувавши таку кількість професій, причому настільки різноманітних, і наскільки вони при цьому відповідають Вашій спеціальності, що це було просто неймовірно, і це було дуже приємно за цим спостерігати. І що найприємніше, те, що діти в захваті, що вони робили абсолютно все з величезним задоволенням. Оце означає, що ми справилися нам просто на 120% із можливих.
Мені дуже сподобався цей проект. Сьогоднішнє відвідання містечка допоможе мені в подальшому вибрати професію.